Доброго дня, брати та сестри! Минулий тиждень був насичений подіями, і ми раді поділитися з вами тим, що відбувалось у наших церквах. двадцять дев'ятого листопада в Берліні відбулася конференція «Встань та світись». Понад шістсот служителів зустрілися, щоб разом шукати Божого помазання. Особливою стала присутність Анселма Мадабуки, апостола з Нігерії, відомого помазаного служителя, який багато років є другом нашого об'єднання. Він підтримав наш рух у важкі для нас часи. Його проповідь була про перемогу, що приходить через бачення у Христі. Старший єпископ Андрій Тищенко говорив про служіння, у якому є сила Святого Духа. Та сила, що народжується з усвідомлення нашої спадщини у Христі. Єпископ Антон Тищенко нагадав про силу особистого свідчення та про те, як важливо не забувати, ким ми були до того, як Бог торкнувся нашого життя. На конференції молилися та рукоположили двадцять пресвітерів і трьох пасторів. Старший єпископ разом з капеланом підносили молитву за мир в Україні, апостол Анселм молився за служителів, за їхню силу та бачення у Христі. Наприкінці єпископ Антон запросив до молитви тих, хто шукає примирення з Богом. Близько п'ятдесяти людей вийшли вперед, роблячи свій перший крок назустріч йому. тридцятого листопада у Варшаві відбулося служіння за участі апостола Анселма. На ньому зібралося триста двадцять людей. Апостол проповідував про те, що Христа достатньо для будь-якої потреби в житті християнина, якщо ми приймаємо його жертву. Після служіння тридцять людей покаялися. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме листопада єпископи нашого об'єднання зібрались разом для планування. Це щорічна традиція. Наприкінці року єпископи беруть піст, протягом якого перебувають у слові, спілкуванні та молитві, підводять підсумки та визначають напрямок наступного року. Також у цей період відбувся піст пасторів Європейського регіону у Берліні. двадцять восьмого листопада у Самарі відбулося жіноче служіння. На ньому були присутні двісті шістнадцять жінок, сім з них покаялися. Ірина Тищенко говорила про те, що коли Ісус у центрі життя, тоді приходить баланс у всіх сферах. Жінки разом славили Бога, поклонялися, слухали Слово і після молитви мали час для спілкування. двадцять дев'ятого листопада свою першу річницю святкувала церква у Горішніх Плавнях. На служінні було сорок людей, п'ятеро покаялися. Пресвітер Дмитро Трофименко проповідував про справжнє щастя. Після служіння всіх пригостили солодощами на честь дня народження церкви.
тридцятого листопада у Ковелі відзначили семиріччя церкви. На служінні було близько двохсот п'ятдесяти людей. Проповідав єпископ Дмитро Кузьменко. Він наголошував, що церква – це Божа дорогоцінність. Після служіння роздали двісті продуктових наборів. Вітаємо пасторів Олега та Наталію Баран з річницею церкви. Пастор Володимир Аніщенко та команда служителів у Переяславі щомісяця відвідують жіночий психоневрологічний пансіонат. Вони діляться Словом Божим, разом прославляють Господа і моляться за тих, хто там перебуває. Завдяки цьому служінню серця жінок у пансіонаті відкриваються для Божого спасіння. Дякуємо, що були з нами. Обов'язково підпишіться на соцмережі об'єднання та ставайте партнерами телеканалу «Новий Християнський», щоб разом поширювати Євангеліє і свідчення Божої сили. І нехай Господь вас благословить!